От у нас дощ йде, вже другий день. Пару днів назад знімали відео, що засуха була сильна, а це вже дощ. Слава Богу за дощик. Дуже абрикос багато понападало. Достигли абрикоси. Крупні-крупні. Як сирниковий коробок такі вони. А вже кури наїлися так, що капець. І ми їмо. Ой, яка крупна впала. О, абрикоси крупні. Не видно ліса, прям злива йде. І вже другий день. Так, йдемо в теплицю бігом. Подивимося, що там Раєчка робить. Ну, чуть не впав. Які річки течуть. Йолки. О, а тут кіт. Ну, кіт на дощ все время спить. Да. Ух, який шум. Тут шум. І знову вода підійшла в теплиці. Зараз подивимося. Дренаж. Дренаж спасає всю систему. Ну о. Тече як вода. Да. Раєчка, привіт.
Всім привіт! Бачите, яка поміч? Вже на мене все спихнув. Я вже пересаджую, він вже ходить собі тільки знімає. Бос, директор, директор.
Не розказуй, все нормально.
А я в нього підчинена.
Ні-ні-ні, ти в мене хазяйка хороша.
Що хочу вам сказати? Весною в нас була перша фаза пересадження, а це в нас зараз друга фаза пересадження. У нас була дуже жара, не було як пересаджувати, а зараз вже похолодало. І оце всі треба пересадити, тому що вони не пересаджені ще з того року. Це дикар, як висаджений того року був. До цієї пори тут земля не міняна, його треба срочно поміняти, щоб воно мало силу росту. І оце всі ці нові, що ми прищепили, це всі треба нам, ми пересаджуємо і складаємо в сторону. Ну треба пересаджувати, коли немає жари, тому що для них це дуже буде стрес.
Сьогодні в теплиці 23. Сьогодні хорошо.
Пересаджування дуже багато, але я по чуть-чуть, бачите, беру на розмір більшу риночку.
От. Бачите, ставити крапочку, щоб знати, якою стороною, щоб ми її не так поставили, а так як взяли, так і ми її поставили обов'язково. Це в нас Борнео, подивіться, який молоденький.
Вже з цвітом, да?
Да. І вже цей. А це в нас, дивіться, Вашингтонщик. Апельсинка Вашингтон. Бачите, молоденький. От. Дуже треба акуратно, щоб не цей. А це в нас клементинка.
Дуже солодка, гарна теж.
Так. І це оцих я малишняки нині пересаджуємо і всі складаємо на сторону. Отака земелька, трошечки водички поляли. Вітя кричить, більше ляти, я боюся, бо щоб не замочити. І риночку розкрутили, розкрутили. О, бачите, корінчики.
Є в нього. О.
І от оце все викидаємо. Це все торішня земля. Вона вже є не, вона вже віддала все, що можна було віддати. І він де він візьме соки. І ми легенько пересаджуємо його.
Таку перевалочку невеличку.
Да. Це ми нині цілий день нині працюємо. На дворі такий дощ, так класно, прохладно, бо ця жара ми вмирали. Хтось нам писав, що аж яблука пеклися на землі.
<laughs> Да, да.
Дуже жарко, а зараз класно. Так що нас, от би зараз перед телевізором, правда, з чайочком, але нема як. <laughs> Треба працювати.
Так, що у нас? Банан. Такий вже якийсь листок випустив здоровий. Якийсь двохметровий. От і все жирує, жирує він. Київський. Вже все з кожним днем більше і більше робляться плоди. Апельсин. Італійський. 5 штук в кущі. Тоже збільшується. Во, апельсин італійський.
А ти показував свій, як в тебе за шоколадний твій виріс?
Ну, шоколадний від весни дуже пішов.
Це, вважайте, від весни він його обрізав тако. Подивіться, яке дерево від весни вимахало.
Він вегетує. Ось знов в нього вегетація є. Дуже гарно росте.
Там що, стихія?
Да, там щось похоже на стихію. Вже
Але слава Богу, у нас води нема.
то в нас води нема, але дренаж я вже не раз показував, спасає всю ситуацію. Оцей дренаж. Во де він тече.
Я не це безконечно. Ти показував, як включив?
Да, от тече і вона пішла вода. Йолки.
Це капець.
Злива, злива вже, вже другий день злива.
Злива, настояща злива. Вже можна буде на гриби їхати після цього дощу.
Да.
Правда? А от ці ж це вкоріньоні покажи.
От коріньоні. Теж гарненькі такі.
Оце бразильський, пандероза. Або мексиканський теж вкоріняється непогано.
Оце, да?
Да. Це всі вкорінені.
А оце дві ринки дикарів треба пересадити.
Ще лишилось, треба пересадити.
Лавруха, от лавруха теж росте. Ми вже пів відра нарвали, насушили і бачу, що ще цього року будемо рвати її.
Одного корча хватає з головою.
Одного корча хватає. Ну, він в землі, звичайно, але якщо ви посадити в ринці, то в ринці теж буде рости гарно. Ой, такий лялюс в тебе получився класний.
Пересадила його, бачите? І підписуємо зразу, щоб ми не забули, хто це. Вашингтон.
Так, а ну я підійду далі. Блін, добре воно вже тече, тут вже взагалі капець. І це через весь город труба йде і в ярок, і вся вода йде в ярок. Да. От такі діла. От Павловський, то взагалі дуже є родючий сорт.
І щоб ви знали, він дуже класно, він вкоріняється хорошо і вегетує.
Покажи свої.
Або подивіться, це все мої цьогорічні діти.
Да?
<laughs> Бачите?
Це Павловський все, о.
І він вегетує, бачите, без кінця. Во, це вже оце недавно я переклала сюди. Оце. Є такі, що стоять на місці, там, мабуть, був маленький корінчик, але я сажу всі, якісь вижили, якісь не вижили. Ціла їх купа.
Оце класний, да, Рай?
Або покажи, як пандероза вкорінилася, і подивися, як пускає вона. Безкінечно.
Йолочкою.
Йолочку вже цвіт пустила, ми її зараз чик, той цвіт нам не треба. О.
Пандероза. А це київський коло нього, по-моєму. Да, київський, бачите, пише Київ. Тоже, бачите, йолочкою росте весь.
Ну це і не так, пандероса більше викинув.
Да.
Рука буде, хочу.
Ага, він взагалі красунчик.
З кожним днем все більше і більше він.
Хочуть ближче.
Чуть ближче.
І за секунду хай сфокусує.
Ні, не хоче воно.
А там, мабуть, хляпнув дощ на камеру.
Може бути. О, другий, блін, рука буде.
Або я його сьогодні пересадила вже. Дитинчатко. От, це вкоріньоні. Теж класно, рука буде вкоріняється капітально. Теж класно вкоріняється. Ти, кстати, запхав щось два і два, один прийнявся з двох.
Да?
Да, з двох один прийнявся. Да, це все малишняки, це все вкоріньоні. Мають іти.
Аркобалено.
О, це вже коли я.
Аркобалено теж. Ого, який дощ. Так, все, друзі, закругляємося. Треба все одно пильнувати, де що робиться по хазяйству, щоб нічого вода не пішла ні в гаражі, нікуди. Все, до зустрічі, друзі.